Так, друзі, всім привіт! Знову я на своєму каналі. Ось, і сьогодні буде таке коротеньке у нас відосик такий буде, як замаринувати цибульку. Ось взяв я чотири цибулинки. Як я кришив, я вам ставлю, покажу.
Ось таку беремо цибульку середніх розмірів. Я вже одну скришив, перерізав пополам і ще раз напополам ось такими от кусочками. Оце стільки у нас вийшло з одної цибулинки. Ось беремо таку до середніх розмірів і, і таким невеличким кусочком якраз нам таке треба буде для нашого салатику. Ось, ось так от кришимо її, і невеликими, і не маленькими.
Ось рецепт напишу під в описі. Так, беремо ми, тут у нас чотири цибулини. На чотири цибулини беремо ми двісті міліграм кипятка, заливаємо нашу цибульку. Ось так. Ось тепер беремо ми е, уксус три столові ложки. Так, зараз я вам. Так, друзі, ось беремо ми ложку столову. І на чотири цибулини беремо шість ложок уксуса. Одна, дві. Вибачайте, самому не, неудобно, но три, чотири, п'ять і шоста. шість столових ложок беремо оцету, уксусу. Тепер беремо чайну, дві чайні ложечки солі. Беремо так, ось так, приблизно. Так. Дві чайні. І беремо е, цукор. Дві столові ложки. Ось одна, ну не повна, друга. Так як ложки наші були неповні, візьмемо ще пів ложечки. Ось так. Так. І це все ми ретельно перемішуємо.
І використовуємо нашу цибульку вже в тих цілях, яких нам вона треба. Ця цибулька у нас піде на салатик із легенями. Це буде наступне відео. Кому цікаво, підписуйтеся, поставте лайки, залишайтеся на каналі. Ось, а я вам засниму, покажу, як ми будемо робити салат із свиного, свиних легенів. Все, ось так воно. І годинку даємо їй настоятися. Ось, ось так. Всім пока. Лайки, дизлайки, коментарі.